Мінус 8 у нас сьогодні. Весна злегка відійшла на дальні позиції. Трішечки здалася весна. У мене тут водичка. Учора знов бігла вода, бо йшов мокрий сніг цілий день майже. І я воду з діжки сюди. Гляньте, яка крига. Ну, вона тонесенька, звичайно, але водички вже багатенько в ставочку. Ну, я б не сказала, що вже половина. Зараз я навіть зміряю до дна. Тут у мене вище, а тут нижче. Це я так зробила спеціально. Ну, ось бачите, ось де немає цього сніжаного снігу, крижаного нальоту, ось отак. Це скільки тут? Ось отак ось. Сантиметрів 30. Тож. А він десь, мабуть, метр у мене висота. Ну, трішечки є водички. Сніжок ще лежить подекуди. Ось подивіться, бачите? Лежить весь садок. Де-не-де сніжок лежить. Але зима. Я сподіваюся, рослинкам погано не буде від цього, що такий мороз, перепади температур. Я думаю, вони звикли. Думаю, вони звикли. Це тут мої молодилка. Ну, ми ж нічого все одно не можемо зробити, правильно? А тут гляньте, як бісер висить. Крига. Оце я не люблю, що крига на рослинках. Ну, вона не сильно, вона тут на ялівцеві тільки, на ялинці трішечки. Вона зазвичай буває на стовбурах дерев. Ні, вони гладенькі, все нормально. А ось з цієї сторони трішечки лід. Сковзає рука. Так, на рослинках лід. Зараз сонечко вийде, воно все. Все прокапає на землю. Тож я думаю, що великої шкоди він не наробить. Мої висюльки висять, будиночки мої.
Мої будиночки висять. Так, піду в хату, бо холодно. Ластівка теж снігом. Зараз я так стану. Снігом покрита. Зараз нагодую, йде. Я вже погодувала своїх кішок, а він десь бігав. Зараз йому окремо дам. Шланг, мабуть, прибрати, бо мороз уже. Це я з діжки перекачувала воду. Тож треба. І цей ялівець стоїть також у бісеринках. <laughs> Доброго ранку, морозного ранку.